Ось уже шостий рік мешканець Нововолинська ходить до суду як на роботу. Чоловіка, який має бізнес з виготовлення пам'ятників, обвинувачують в крадіжках чотирьох могильних плит з місцевого кладовища.
Близько 15:00 викрадення було надмогильних плит в селі Осмиловичі Волинської області. І крім того, 2.11.19 року близько 7:30 також було викрадення. Вони мені інкримінують, типа, що це якби я.
Зі слів чоловіка, вказала пальцем на нього правоохоронцям місцева мешканка, яка застукала крадія могильних плит на гарячому, а він, тікаючи, запшикав її перцевим балончиком і погрожував бити. Вона нібито впізнала його по фото, яке їй показали копи.
Ви повідомляли поліцію, що таке сталося?
Андрійчики визвали поліцію?
Визвали поліцію, так?
Так.
Добре. А тоді, ви кажете, були в церкві, працівники поліції до вас приїхали і показали вам, як, що вони що?
В телефоні.
Ну, а що вони вам стали показувати? Чого вони стали?
Ну так ми ж визвали. Сказали, що у нас така Андрійчики це було. Вони сказали, що іменно я спілкувалася з ним на могилках.
Що цікаво, під час обшуку автомобіля обвинуваченого в дверцях авто знайшли перцевий балончик. Це, напевне, і стало зачіпкою, яка потягнула й інші обвинувачення.
У водійській дверці, зокрема у пластиковому кармані, виявлено перцевий балончик типу Терен 4М.
Чоловік запевняє, він не причетний до цих крадіжок і відкидає усі обвинувачення. Мовляв, в матеріалах слідства є багато невідповідностей.
Тобто тут десь, ну, кілометрів 12 до того села. Тобто фізично це нереально приїхати за такий час. Номерний знак не встановлений, відбитки коліс не встановлені, ззаді якісь фонарі, в мене їх немає. Бабка каже, погрузка якоби предполагає, була на бокові двері, в мене в бокових дверях стоїть ця сідушка. Як її можна туди, ну, як навіть закинути?
Та й якщо зважити на розміри і вагу надгробних плит, чоловік запевняє, самотужки він би їх навіть не зрушив би з місця.
От я говорю, плита 1,45 м, в справі вона є. Але в обвинувальному нічого в розмірах не записано, які плити і тому подібне. Я припускаю, що це була плита 3 сантиметри від 3 сантиметрів, тобто її тонше зробити не можна. Тобто близько 90 кілограм та плита важить. Коли вона тобі вище підбородка, коли вона ширша, от, її невозможно підняти одному.
Втім, чоловік скаржиться, ось уже шостий рік, як суд не чує його аргументів. Йому інкримінують наругу над могилами. Чому справа досі не має логічного завершення і застрягла в суді першої інстанції так надовго, ми намагалися з'ясувати у прокурора.
Хотіли запитати, чому так все ж таки так довго йде ця справа? Чому не можуть або її закрити, або вже винести якийсь обвинувальний вирок?
Я зрозумів. Ну, дивіться, я зараз мені незручно говорити, бо я в суді.
Угу.
Якщо, то можливо пізніше ми з вами можемо.
Згодом він повідомив, що коментувати будь-що щодо цієї справи не буде. Натомість сказав звернутись у Нововолинський міський суд. Там нам, на жаль, ніхто не відповів. Вже наступне засідання, на якому продовжать розглядати справу, відбудеться 9 жовтня. Обвинувачений сподівається почути врешті вирок і надіється, що він буде виправдальний.